Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі водолії. Таро-гороскоп на березень. Подивимося початок, середину і кінець місяця, як будуть розвиватися події і які будуть для вас підказки. І так, початок місяця, відлюдник. Будете багато часу проводити на самоті. Також карта ця говорить про те, що е, потрібно буде сподіватися тільки на свої сили. Е, Навряд чи, навряд чи хтось допоможе у вирішенні якихось складних ситуацій. Потрібно розраховувати на самих себе. Наступна карта Рицарь Кубків. Рицарь Кубків говорить про вдалі моменти для того, щоб вирішити справи, які ви постійно відкладали через брак сили та часу. Не зациклюйтеся на проблемах, а шукайте якомога скоріше вирішення їх. Також важливо тверезо дивитися на ситуацію, мати покроковий план своїх дій і проявляти рішучість. Реально оцінюйте свої можливості. Наступна карта – це туз мечів. Різке вирішення певних складних ситуацій, на які ви навіть вже не сподівалися, що ви їх вирішите. Все налагодиться швидше, чим ви очікували. Матимете гарну змогу розпочати важливу серйозну справу, яка буде забирати багато вашої енергії та часу. Також ви матимете гарну змогу позбутися шкідливих звичок, до яких, до чого ви цього постійно йшли. Ви намагались, намагались, але щось не вдавалося. Тут ви матимете гарну змогу. Шестірка пентаклів вказує на отримання, на отриману допомогу, допомогу в складній ситуації, фінансову допомогу, підтримку від друзів, рідних та близьких, свято, можливо, буде якесь, або ж ви будете запрошені на свято, або будете ви когось запрошувати. Досить такі гарні, позитивні, світлі моменти із отриманням допомоги. Двійка пентаклів говорить про надходження якоїсь фінансової допомоги, не такої, якої ви очікували, але все ж таки вона буде. Також ця карта вказує на рутинну справи, на справи, які вас трошки затягнули, які вас трошечки втомили. Також карти говорять про те, щоб ви не робили все одночасно, а робили все поступово. Декілька справ одночасно вам просто важко втримати і зробити все ідеально. Робіть все поступово і буде все добре. Старший аркан світ говорить про те, що якщо й хвилювали якісь проблеми, то вони вирішаться, здоров'я відновиться, ви зможете досягнути успіху, позитивних певних подій, досягнути своєї цілі. Взагалі, можливо, якесь нове знайомство, яке допоможе в майбутньому, можливо, якісь поїздки, подорожі, набуття якихось нових навичок, нової інформації. Також Якісь можливі цікаві випадки будуть у житті, досить такі емоційні і позитивні. Середина місяця у вас буде справедливість. Карта говорить, що якщо були якісь процеси судові, якісь перевірки державними там органами і так далі, якісь важливі справи, обговорення якихось важливих подій, то все буде на вашій стороні. Перш за все, ви маєте пам'ятати, що як відноситесь до людей ви, так будуть відноситися і до вас. Будьте чесні, справедливі і не порушуйте закону. Також можуть виникнути якісь спірні питання стосовно паперів важливих, стосовно якоїсь нерухомості, можливо. Е, наступна карта четвірка пентаклів. Це стабільність, це впевненість в завтрашньому дню, фінансові надходження, в когось можливе отримання спадщини. Е, також карта вказує на те, що, можливо, ви накоплюєте кошти на якусь важливу покупку, але нас занадто сильно у всьому собі відмовляєте, що робити не потрібно. Зірка говорить, щоб ви проявляли себе, були рішучі, сміливі, впевнені в собі, не боялись показати себе. І тільки тоді це допоможе вам у вирішенні складних ситуацій і в здійсненні вашої мрії. Колісниця говорить про рух, про активний період, про дії, про те, що потрібно не сидіти на місці, а діяти, ставить перед собою чіткий план і його активно дотримуватись. Можливі поїздки, відрядження, подорожі і тому подібне. Це можуть бути як і справи по роботі, поїздки, так і особистого характеру. Але для того, щоб досягнути успіху, потрібно дотримуватися чіткого плану. І з усім ви з легкістю тоді впораєтеся. Семірка жезлів говорить про конфліктні ситуації, які у вас виникнуть. І ця карта говорить, що вона закликає вас до бою, закликає вас іти вперед і відстоювати, захищати себе. Але не робіть необдуманих кроків. Потрібно обдумувати кожний свій крок. І тільки це допоможе вам вийти переможцем у будь-якій складній ситуації. Королева Пентаклів, допомога від жінки, жінки при грошах, жінки, яка вам не недалека, якась близька. Жінка в цьому активно допоможе в вирішенні якоїсь складної ситуації, яка вам яку принесе вам семірка жезлів. Також на вас очікуються справи, справи такі якісь домашні, які принесуть вам гарний настрій і успіх. Також карта попереджає, щоб ви не дозволяли нікому собою маніпулювати. Також по картах можна сказати, що можливі в когось в подорожі якісь нові знайомства, як і особистого характеру, так і по роботі.
Старший аркан вежа на кінець місяця віщує вам крах ваших планів, руйнацію ваших планів. Щось піде не так, як ви хотіли, і різко доведеться всі, все змінювати. Але не розчаровуйтесь, а шукайте плюси в будь-якій ситуації. Ви маєте розуміти, що все, що не робиться, все робиться на краще. Можливо, і краще, що щось не реалізували, тому що воно б не дало того результату, якого б ви хотіли, а тільки б розчарувало вас і так далі. У будь-якій ситуації потрібно шукати плюси, а не розкисати. А туз пентаклів говорить, що тут щось зруйнувалося, щось пішло не по плану, а туз пентаклів дасть вам нові перспективи, дасть вам нові можливості, дасть вам шанс реалізувати себе і почати все спочатку. Саме головне, не упустіть цієї можливості, просувайтеся далі, не залишайтеся в стані вежі, не капризуйте, не розкисайте, а йдіть вперед і все змінюйте. І для цього вам буде вдача посміхатися і буде на вашій стороні. У вас будуть перспективи, можливості, щоб все це реалізувати. Саме головне – це ваше бажання. Шестірка мечів говорить, що все буде добре. Ви будете йти до серйозних змін, змін в кращу сторону, але вам потрібно бути чесними, справедливими, обмірковувати все, не поспішати з рішеннями, обмірковувати кожний свій крок. А якщо в чомусь вагаєтесь, попросіть рідних та близьких, вони вам не відмовлять у допомогі. Вісімка кубків говорить, що ви поставили перед собою чіткі цілі і до них прямували для того, щоб досягнути бажаного результату. І ні в якому разі не озирайтесь на минуле і не повертайтеся назад. Коли вас там звуть на роботу повернутися, звуть вас в відносини там відновити і так далі. Не ведіться на це все. І йдіть до змін у своєму житті, змінюйте, і у вас все вдасться. Також не витрачайте зайвого в цей період. Паж жезлів. Паж жезлів віщує вам успіх, гарні пропозиції щодо роботи, роботи, яка принесе гарні успіх, радість, задоволення, також гарну винагороду. Карта вся вказує на нові починання, нові перспективи, які перед вами будуть відкриватися. Саме головне, щоб ви були впевнені в собі, активні, рішучі, сміливі, і тільки тоді ви матимете успіх у всьому. Тому будьте активні і дійте, це саме головне. Імператриця говорить, що за все, що будете братися, приноситиме гарний результат, успіх у всьому, гарний настрій, винагороду, можливість приділити увагу для себе, для своєї зовнішності, там, зробити важливі якісь покупки для себе, просто відпочити, прорелаксувати. Також ви матимете гарну змогу побути більше часу своєю сім'єю, рідними та близькими. Підіть на прогулянку, сходіть в кіно, приготуйте якусь вечерю, подивіться гарне кіно з ними. Вам це все сподобається і ваші близькі будуть задоволені, що ви з ними були, приділили їм більше часу свого.
Також отут ви можете очікувати якийсь, ось по цих двох картах, очікувати якийсь важливий дзвінок від близької і дорогої вам людини, який дуже багато чого змінить в кращу сторону. Підвівши підсумок, можу сказати, що на початку місяця потрібно буде розраховувати тільки на самих себе і на свої сили. Потрібно вірити в те, що ви робите, бути активними, вірити в свої дії, матимете гарну змогу все вирішити в кращу сторону, вирішити ті справи, в які ви давно не вірили, на які у вас постійно не хватало часу. І ви ту справу наскільки швидко вирішите, що самі не очікували. Матимете гарну змогу розпочати щось нове, досить активне е- і досить таке серйозне, яке справу, яка буде забирати багато вашого часу та вашої енергії. В цьому вам допоможуть, допоможуть рідні, близькі, можливо, друзі, можливо, хтось допоможе фінансово і так далі. Вас все обов'язково вдасться. Також, можливо, отримання подарунка, або ж, можливо, ви будете допомагати в якихось важливих подіях своїм рідним та близьким. Не беріться одночасно за декілька справ, робіть все поступово. І тільки тоді ви матимете успіх, ваші проблеми відступлять, здоров'я відновиться, знайдете вірних друзів, людей, які завжди будуть вам вірні, які завжди вам будуть допомагати. Ви зможете досягнути успіху і гарних результатів. Взагалі, місяць для вас на початку досить такий непоганий. Саме головне, не сподівайтесь на допомогу інших, а вірте тільки в свої сили. Допомагати вам будуть, але все ж таки вірити потрібно тільки, сподіватись тільки на самих себе. В середині місяця буде все справедливо. Якщо якісь були м, обговорення серйозні, якісь там ваші порушення будуть обговорюватися, або якісь судові процеси та перевірки, все буде вирішено в кращу сторону, в вашу сторону. І саме головне, щоб ви діяли по закону, були чесні, справедливі, і все тільки тоді буде добре. Матимете якісь надбавки в зарплатні, там, в премії, можливі, якісь будуть і так далі. Але ні в якому разі не відмовляйте собі в найважливіших речах, як би ви собі не копили на якусь важливу подію. Вірте в свої сили, в свої таланти, будьте рішучі, наполегливі, і тільки тоді ви зможете здійснити всі свої мрії. Будьте активні, дійте, не сидіть на місці, не бійтесь поїздок, відряджень, не бійтесь подорожувати. Ставте перед собою чіткі цілі і того плану собі чітко дотримуйтесь. Можливо, в поїздках хтось собі знайде другу половинку, вірного друга чи партнера, який допоможе вам активно у вирішенні складних ситуацій. Також у вас можуть виникнути якісь непорозуміння і конфліктні ситуації. Це може бути як і в дорозі, це в дорозі може бути якась пригода. Тому будьте більш обачніші, щоб ніде нікого, там, якщо ви автівкою їдете, нікого не зацепити і так далі. Не встрягайте ні в ким з ким в конфлікти. А якщо вже виникла якась е, така подія, то будьте рішучі, сміливі і активно захищайте себе, відстоюйте себе, але обдумайте всі свої кроки. У вирішенні цього складного питання вам допоможе жінка, яка для вас дуже близька. Також ви матимете гарну змогу вирішити якісь справи такі домашні.
Це, можливо, щось по дому, якийсь ремонт, якісь заготовки, якісь покупки важливі і так далі. Саме головне, не дозволяйте собою маніпулювати, ви самі знаєте, чого ви хочете і як вам діяти в тій чи іншій ситуації. Допомога це, до... Допомога це добре, але маніпулювати собою не дозволяйте. В кінці місяця випадає старший аркан вежа, яка говорить про крах і руйнацію певних ваших планів. Саме головне не розкисати, не розчаровуватися, а побачити нові перспективи і можливості, які будуть перед вами відкриватися. Те, що зруйнувалося, а можливо і найкраще, що воно зруйнувалося, тому що могло бути там далі гірше. А так у вас буде нова змога, нові перспективи, нові шанси, щоб себе реалізувати, щоб змінити життя в кращу сторону. Саме головне, не упустіть цього шансу і щось змінити в кращу сторону. Будьте впевнені, рішучі, чесні, справедливі, сміливо йдіть до своєї цілі, яку ви перед собою поставили, не озирайтесь назад, не повертайтеся до свого минулого, не повертайтеся в старі відносини, не повертайтеся на стару роботу, там тільки невдачі, крах і руйнація. А в майбутньому вас очікує успіх, дзвін, гарні новини, досягнення у будь-яких починаннях, успішні досягнення, реалізація себе, гарна зарплатня, щастя, радість та задоволення від життя, де вас будуть цінувати, любити і приносити вам щасливі позитивні моменти у ваше життя. Бажаю вам, мої дорогі, вдалого місяця, щоб у вас обов'язково все вдалося. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!